Сидить москаль на прилавку, прищурює очі. Так і знати, москалина вареників хоче. Хоче бідний вареників, то й ніщо питати. Та тільки їх по-нашому не вміє назвати. Хазяюшка, голубушка, став він говорити, свари-ка мне вот этого. Та чого зварити? Та этого, как бишь его у вас называют? Вот что знаешь, берут тесто, сыром накладають. Та Бог його святий знає, що вам служба гоже. Тісто сиром накладають, то галушки, може? Не галушки, не галушки, я галушки знаю. Свари-ка мне, голубушка, все бы ж забываю. Уж глаз долой, так с памятью, эн такой беста. Да знаешь ли, эн так сыр то, а на сыре тесто. Та Бог його святий знає і добрі люди. Сир у тісті хіба може? Чи не пиріг буде? Да не пирог, голубушка. Экая досада! Да знаешь ли, туда масло, та сметаны надо. А вона то добре знає, чого москаль хоче. Та чекає барабана, за ким затуркоче. Як почула барабана, слава тобі, Боже! Та й говорить москалеві: Вареників може. Аж підскочив москалина. Та ніколи ждати. Вареники, вареники. Та й пішов із хати.